Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. І минулого разу я казала, що в мене будуть невеликі розпаковочки. Ну, як то кажуть, контроль вийшов з чата, і я вас прошу, остановіть цю жінку, тому що це невиносимо. Вона дуже велика. Під цією коробкою ще коробка. Коротше, коли у вас приходить зарплата, ніколи не заходьте на сайти робити замовлення. Тому що це просто жесть. Як то кажуть, злила карту подчистую. Ну, а тепер покажу, що я підготувала і що у мене є. Почнемо з першої коробочки. Багато всяких дрібничок. Я обожнюю такі шапочки. І от це в мене до моєї попередньої і ще одну замовила. Це, друзі, взагалі шикарна штука. Я чомусь їх раніше не бачила, а зараз вони з'явилися. Це фарба для прикормки чорного кольору. Тому що багато прикормок, які я люблю, вони або світлі, або червоні, і їх потрібно або затемняти другою прикормкою, або землею. Тому от на весну і на осінь от таку баночку придбала фарби для того, щоб затемняти прикормку. Дешево, сердито і, головне, результативно. Замовила ще собі на сезон коробочки Stonfo. Обожнюю їх, класна резиночка і, ну, коротше, коробок, знаєте, багато не буває. А зараз іменно покажу ще ту коробку, яка дуже класно і потрібна нам, коли є сезон мотиля. Теж Stonfo, але зверніть увагу, що тут є ще ситечко. І за допомогою цього ситечка я доглядаю за мотильом, тобто промиваю. Ставлю в цю коробку сито, заливаю водою так, щоб сито було покрите, ставлю мотилика сюди, ну не ставлю, а висипаю. І буквально за декілька хвилин живий пролазить у воду, дохлий залишається. Дохлого викинула, живого злила воду в газетку, газету зволожила і в холодильник. Тобто реально дуже крута тема. Тепер, як то кажуть, найцікавіше – всякі добавочки. По-перше, я дуже люблю меласу, особливо коли я ловлю карася чи коропа. Плюс запах меду, він є універсальним, тому такі класні штучки. Але не забувайте їх розбавляти з водою, ніколи не додавайте в чистому вигляді у прикормку. Тепер, як то кажуть, готуємося до сезону карася. От такі от бустерки мені дуже подобаються, вони різні є по смаку. Я взяла черв'ячка і така от рідина із перетертого хробака. Також до всього цього набрала атрактантів різних, тому що я люблю такі добавочки. Вони йдуть, дають солодкий смак прикормки і дуже класний аромат. Вони у мене є як карасіо, я взяла, лящ, і тут ще <laughs> дуже багато. Річка, зараз похвастаюсь. Ой. Коротше, я взяла їх одразу з розрахунком на сезон, там уже буду дозамовляти спорт, короп. Тому що, коли роблю замовлення, максимально намагаюсь закрити, як то кажуть, всі потреби, щоб потім заради одної або двох баночок не їхати в магазин і не замовляти заново посилку. Тому що щось доставочка, я вам скажу, така недешева виходить. І от Турбо, і Грос Гардонс – це дуже класний аромат по ловлі плотви. Рекомендую також спробувати. Ну от, їх теж завжди розбавляю із водою. А ця коробочка, знаєте, просто, просто золоце. Поплавків багато <laughs> не буває. Тому що стартує сезон, люди замовляють оснастки, і я не хочу, знаєте, дьоргатися і переживати, що в мене чогось не вистачає. Люблю, коли у мене є запаси і мої улюблені форми. Всі позаказувала. У вазі я використовую поплавки від грама до 2, тобто у мене грам, 1,5 і 2 грама. Це кожної серії по 30 штук у мене, це поки що на короткий період часу, бо потім, звичайно, цього не вистачить. І буду ще дозамовляти. Але поки що, я навіть не знаю, скільки тут штук, а ну, раз, два, три, чотири, 90, 90 на 4, це скільки? 360 поплавків поки замовила. Небагато. Але головне, що вони є, і я вже спокійна, що можу готувати оснасточки і не дьоргатися, що до якогось замовлення в мене не вистачає поплавка. Тому що досить часто були такі ситуації, коли не вистачало буквально одного поплавка, щоб закрити замовлення, і поштою ти його не замовиш, тому що треба сьогодні відправити, і заради одного їдеш у магазин і тратиш на таксі бішені деньги. Того замовляю. По кембриках одразу ж я вам говорила вже в попередніх відео. Зараз ще раз покажу. От такі от кембрики я ставлю на поплавки. Тут діаметр 0,7 Stonfo. І виходить, тільки на отакий поплавок потрібен діаметр 0,5. Всі інші, ті, що я використовую, якщо ви бажаєте теж собі такі замовляти, то от по діаметру сразу кажу 0,7.
Ах, просто радость моя. Ну а зараз велика коробка, і там будуть ті штучки, яких я довго ждала. Вирішила коробку поставити на стіл, щоб ви розуміли ці розміри і об'єми. Це трендець. Ну, <laughs> блін, я ще так багато не замовляла просто. Звичайно ж, мотовила. І таких мотовил у мене, якщо не помиляюсь, тут має бути 300 штук. Ой, різного кольору, як то кажуть, на вкус і цвіт, але ще замовляю різного діаметра. У мене є вужчі, які я ставлю у коробки, і є ширші, на яких я в'яжу поштучні замовлення. Так, звичайно ж, я вам показувала, це я дозамовила, щоб в мене було в запасі. Тут 7 чи скільки пачок я вроді брала у діаметрі 0,7. Так, боже, дайте докопатися. Зараз покажу. О, боже! Золотко моє. Коробочки, друзі, коробочки. Хто так довго, як і я, ждав оснастки мої у наборах, тепер вони знову доступні до замовлення. Тому що не було коробочок і не могла робити набори. Люди брали поштучно, а наборів нет. Розбалувала я вас, бачите? І всі хочуть такі коробочки. Такі коробки можна купити в Ібісі, бо багато хто питає, ви просто вводите типу, коробки Stonfo, і вони там випадають. Іменно в цих коробках йде по 7 мотовил, такі, як я замовляю. Можна замовляти, але там наразі декілька штук тільки в наявності, я знаю, залишилось, без мотовил, самі коробки. Але це любов. Не знаю, як я до цього додумалась, чесно, це була така імпульсивна покупка. Перший раз, коли мене клієнт замовив оснастки, я була саме в Ібісі і сфоткала йому коробку і кажу, якщо хочете, можу зробити вам оснастки в виді набора. І буде в коробці класно для транспортировки. І після того я в сторіс це показала, що зробила такий набор клієнту, і людям так понравилось, і ця тема так пішла. Ну, воно дуже естетично виглядає, я вам скажу. Плюс не треба паритися, куди зложити, як зберігати, як перевозити оснастки. Воно все отак в коробочці лежить файненько в одному місці. Я балдію. Так, а щас. Тут просто вже не влазить на стілець. Я нирну, як то кажуть, поглибше. О! То капець. Скільки всього. Ой, зараз достану оце. Ой.
Кілограми золота. Просто скарб. Те, що ви бачите, це є додаткові дробинки, які я потім пересипаю в отакий набір для зручності при в'язанні оснасток. Тому що, як правило, вибиваються декілька позицій, які є найбільш ходовими. І щоб не купляти заново набор заради того номера, дуже класно, що у Мавера можна замовляти от такі от позиції, тобто один номерок в такі колбочки. І я вже знаю, наприклад, які в мене самі ходові, і я собі просто добираю такими бачоночками. Це дуже зручно, економніше. А, наприклад, якщо вам потрібно робити оснастки, я взагалі б, якщо ви не хочете купляти такий великий набор, бо він, ну, не дешево стоїть, можна просто замовити номер 2, номер 8. Ну, може ще номер 3. Максимум 9. Тобто 2, 3, 8, 9. Все, це оцими дробинами, в принципі, я і роблю свої оснастки. І вам не треба весь оцей набір. Бо в мене запитували, а що ти робиш з тими дробинами, які не використовуєш? Ну, буває такі ситуації, коли я просто знімаю більшу дробину, ставлю меншу, яка є не ходовою, і добиваю підпаском. Тобто такі композиції, тому що їх же, звичайно, теж треба вибивати, якоби денежка ж потрачена, <laughs> денежка должна работать, як то кажуть. Того, как би, я ними потім перекриваюсь. Але якщо так ви для себе вибираєте, то сміливо можу казати 2, 3, 8, 9. Це ці номери, які вам потрібно взяти в таких колбах. Це буде набагато дешевше, ніж отакий набор. І теж зручно, ну, в перевозки маленькі, або якщо ви вдома тільки собі берете, то есть отаким моментом. Тому що оця вся штука, я не важила, тут пишуть 250 грам, але мені здається, тут більше, ніж 250, тому що, ну, я досипаю геть повні, поняли, щоб були. Але це дуже якісні дробини, які, знаєте, варто спробувати. Тому що оці дешеві, які продають, ну, там, помимо того, що калібровка неправильна, немає малих підпасочних, а по-друге, ними можна пошкодити жилку. Такими ви не пошкодите. Тому, друзі, от така от розпаковка, вона хоч і швиденька, але вона об'ємна реально. І, блін, мене переповнюють емоції, тому що я нарешті дочекалась цих коробок. Це капець. Ви навіть не повірите, наскільки це було довго і муторно. Да, Рікусік, іди, іди, моє сонце. Кажи, оп, я тут просто скучав, кажи, за мамкою, поки мамка ходила по почтах, кажи. Да, кажи, скучав.
Так що так, усе йде Тутанхамон мій ще, понімаєте? Ну, от діти не можуть без мамки. Не можуть. Ой! Все, каже, такі ми красиві. Каже, завтра ми, звісно, підемо пострижемося і будемо ще красивіші. Да, Рікусик, да, Міюсик. Завтра в нас буде салон красоти. Якщо цікаві такі розпаковки, ставте лайкосик, пишіть в коментарях. Якщо є питання там по в'язанню оснасток, як що робити, в принципі, можете теж задавати, я відповім. Це не секрет, я не скриваю, цієї інформації багато. Колись у мене на каналі було відео, як я в'язала оснастки, там просто треба далеко покопатися, і ви його знайдете. Тому отак от. Ну, а це, як то кажуть, теж з варіантів підготовки, це якраз те, що я в'яжу резиночки для ваших оснасточок. Ваших і наших, тому що я і для себе їх роблю. Такі діла. Ну що, цілую, люблю. Побігла. Бувайте.